Сама блогерка на прямому ефірі, яка рекламує якийсь магазин. Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас розпаковочка посилки, яка мені прийшла з Аврори. Вона така важка, що не можу її витягнути. Достаємо. І тут у нас ось така класна качечка.
Боже, ну яка вона уродлива. Я не можу казати слово "фігня" в розпаковці.
А вона дуже красива. Мені прям подобається. Тепер моя улюблена. <laughs> Наступне, що я достаю, це фігурка Гаррі Поттера.
Я ненавиджу Гаррі Поттера. Слизерін. Взагалі мені більш подобається.
Але він такий красивий. До речі, Гаррі Поттер — це мій самий-самий найулюбленіший персонаж. Він такий красивий.
Ненавиджу цю фігуру.
Ще достаємо ось таку іграшку.
Фу, який несмак. Ну я не можу казати "фігня", ти забула?
Я буду з нею навіть, можливо, й спати, хоч я й доросла. Подивіться, яка вона класна. Яка м'якенька і гарна. Подивіться, яка красива, яка якість.
Вона порвана, ну нічого. Скажу, що все добре.
Подивіться, особливо ось тут, яка якість. Всім па-па, дякую, що були на моєму прямому ефірі.